Empire State Building. Empire State Building не тільки найвищий будинок у місті, але й візитівка Манхеттена і символ американської архітектури, а й також майданчик для бігу. На початку лютого на сходах Empire State Building проходять змагання з бігу. Добре підготовленим бігунам вдається подолати тисяча п'ятсот сімдесят шість сходинок будівлі. Будівля Empire State Building була названа на честь штату Нью-Йорк, який колись називали Імперським штатом. Будівництво будівлі почалося двадцять другого січня тисяча дев'ятсот тридцятого року і закінчилося в тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Воно тривало чотириста десять днів. Першим, хто включив підсвічування найвищої будівлі в світі, був президент Гувер Герберт. Це сталося першого травня тисяча дев'ятсот тридцять першого року під час офіційного відкриття хмарочосу. Висота споруди становить триста вісімдесят один метр. Загальна вага будівлі становить триста шістдесят п'ять тисяч тонн. Вага сталевого каркаса п'ятдесят дев'ять тисяч тонн. Будинок розміщує в собі сто три поверхи і сімдесят три ліфта, а також сходи. Оскільки це офісна будівля, тут орендують приміщення різні компанії. Хол будівлі оброблений мармуром і прикрашений із зображенням семи чудес світу, а також восьмим, серед яких Empire State Building. Також там знаходиться кіоск з сувенірами. З будівлі відкривається один з найкрасивіших видів на місто. У ясну погоду можна побачити об'єкти на відстані до ста кілометрів і більше. Звідти видно чотири сусідні штати. Оглядові майданчики Empire State Building є одним із найпопулярніших місць паломництва туристів у Нью-Йорку, а й також одним із найбільш відвідуваних оглядових майданчиків у світі. Всередині Empire State Building є актова зала, що має тридцять метрів у довжину і три поверхи у висоту. Висотку почали будувати в ті часи, коли на тому самому місці зводили хмарочоси і інші інвестори, які бажали, щоб саме їхні будинки визнали верхом досконалості. Зазначимо, що це був час Великої депресії, коли в країні панував голод. Проте бізнесмени влаштували змагання. Саме тоді з'явилися й гран-, інші грандіозні будівлі. Але імперська будівля виявилася переможцем не лише за висотою, а й за термінами будівництва. Будівлю звели всього за чотириста десять днів. Під час зведення вежі був і такий момент. Будівлю надбудували на чотирнадцять поверхів лише за десять днів.
На оглядовий майданчик будівлі, а саме вісімдесят шостий поверх, охочих насолодитися видами Нью-Йорка доставлять сімдесят три ліфти. На вісімдесятому поверсі шлях займе не більше хвилини, тому що саме там розташована сувенірна крамниця. Після огляду та покупок сувенірів, а також розповіді службовців про те, як будувалась будівля, туристи проходять до іншого ліфта, щоб піднятися наверх. Також є можливість зробити це і пішки саме сходами. Зазначимо, що шлях туди на швидкісному ліфті займає лише одну хвилину, а піднятися сюди можна завжди. Майданчик відкритий з восьмої до другої щоденно. Будівля відрізняється також і унікальною системою підсвічування, яка змінюється залежно від свят. Наприклад, у День Незалежності Сполучені Штати Америки колір будівлі нагадує американський прапор. Він стає синьо-червоно-білим. А на свято, яке відзначають всі ірландці, День Святого Патріка, хмарочос забарвлюється в зелений колір. В День Колумба – в зелено-біло-червоний. Empire State Building побудований на місці, де з тисяча вісімсот шістдесятого року знаходився центр для місцевої знаті. Тоді тут стояли два відомих будинки, що належали членам заможної сім'ї Астор. У дев'яностих роках в цих будинках було створено готелі Waldorf Hotel та Astoria Hotel, що згодом отримали спільну назву. Найзнаменитіша будівля Нью-Йорка неодноразово потрапляла в поле зору кінематографістів. Найвідоміші кадри – це, зрозуміло, у фільмі про Кінг Конг, який був знятий у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Empire State Building фігурує більше ніж у дев'яноста кінострічках, але ця будівля також здобула погану славу. Вона була дуже популярною, оскільки переслідувала насамперед не розважальні, а освітні та інформаційні цілі, а й також в неї були включені патріотичні елементи.